Доброго дня всім добрим людям. Україна — це оплот демократії, сама демократична держава. Ну і в цій самій демократичній державі існують такі речі, які не вкладаються в логіку здорового глузду і логіку людини. Ну, в павутині багато точиться там різних інсинуацій з приводу закордонного паспорта. І так треба розібратися, поставити верніше правильні запитання стосовно цього закордонного паспорта. І так, якщо демаркації кордонів немає, то які тоді можуть бути закордонні паспорти? Тобто, якщо демарковані всі кордони, то логічно було би сказати, що закордонний паспорт нібито потрібен. Але всі держави стрижуть своїх громадян і не тільки стрижуть інших, в принципі, громадян інших держав, і не цураються це робити також з людьми, які не мають громадянства, оскільки вони заставляють їх отримувати громадянство будь-якої держави. Це всупереч тому, що в Декларації з прав людини і конвенціях написано, що вільне пересування на планеті гарантоване. Тобто, про яке вільне пересування може йти мова, якщо вас заставляють робити закордонний паспорт, при тому, що торгують держави собі візами. Якщо у вас немає візи, то вас навіть по закордонному паспорту не пустять. І фактично це зробили ще один кошерний бізнес як на самих паспортах, так і фактично на візах і на встановленні штучних перешкод пересування планетою. Ну і стосовно внутрішнього паспорту ще якось можна було би обґрунтувати, оскільки він нібито потрібний для ідентифікації особи в цивільно-правових відносинах і гарантує правовий зв'язок з державою. Ну і закордонний паспорт — це документ, який нібито дозволяє людині перетинати кордони. Але чи справді він належить тій людині, яка народжується, яка жива і так далі, а не належить юридичному образу, оцифрованому сьогодні фактично в цифрових технологіях і його фактично зберігається в павутині? Ну, по-перше, це реєстраційний документ паспорт, оскільки, як я звертав увагу на те, що есеї, фарисеї, садукеї об'єдналися на теренах України та, в принципі, вже і на теренах всіх пострадянських держав і зробили собі кошерний бізнес, в тому числі і на реєстрації всього і всіх підряд. Ну і Паспорт оформлюється цей на основі даних, віднесених до демографічного реєстру, знову ж таки, реєстр на реєстр. Якщо у вас немає в демографічному реєстрі, то ви ніколи не зробите собі закордонний паспорт, оскільки вам потрібно спочатку буде внести дані до демографічного реєстру, і тільки потім з цього демографічного реєстру дані передадуть в реєстр паспортів, і тільки після того ви оформите собі закордонний паспорт. І стосовно іншого гвалту, який чиниться, я, в принципі, погоджуюся з тим, що людина не підписує жодного договору про те, що вона підтверджує згоду на створення своєї цієї так званої юридичної сутності і перенесення її в оцифрований вигляд. Хоча в реєстраційній карті і в самій заяві написано, що там прошу видати мені чи виготовити закордонний паспорт, але це не може тлумачитися однозначно як погодження на своє створення віртуальної юридичної цифрової сутності своєї. Ну, я би це не ототожнював, різні люди будуть і різні правники будуть по-різному про це говорити. І документ видається на основі капс імені, і це капслоком, коли, тобто зараз все вже великими буквами, капслоком, великими літерами чи буквами, як воно там правильно, літерами, мабуть, правильніше сказати. І ця сутність людини відповідає внесеним змінам у правопис, хоча багато людей з цим не погоджується, оскільки вони привикли до того, що прізвище, ім'я по батькові пишеться з заглавної літери. І цей формат використовується також для ідентифікації особи, оскільки людина має транскрипцію, і ця транскрипція була прописана в тих ізначальних документах, в тому числі і в свідоцтві про народження. Тобто постає питання, якщо це свідоцтво про народження ви прописані з заглавної літери, то чи є це тотожному великими літерами ваше прізвище, ім'я по батькові? Ну і стосовно волевиявлення людини, там багато точиться інсинуацій в павутині, і оскільки людина не обирає форму документа, умови його використання, системи, до яких її включать через цей паспорт, відсутній договір між людиною та державою, який би підтверджував добровільну участь у міжнародній системі контролю. В принципі, можна погодитися, що людина, надаючи певні повноваження держави, яка утворена на підставі референдуму 1 грудня 1991 року, не давала на Добровільну участь у зборі її даних персональних в інших державах або в міждержавних реєстрах. Тут також є така правова колізія, яку потрібно раз і назавжди вирішити. І я би думав, що це потрібно з цього приводу провести голосування, а не говорити про те, що людина на це погодила шляхом мовчазної згоди чи конклюдентних дій. Оскільки через цей закордонний паспорт людину включать до баз прикордонних даних тих держав, які вона перетинає, систем візового контролю тих держав, які вона перетинає, міжнародних фінансових реєстрів, оскільки її автоматично при перетині кордону включають до міжнародних фінансових реєстрів і міждержавних, в тому числі внутрідержавних реєстрів тих держав, які вона перетинає. В принципі, згоди вона на таке включення своєї не давала. І людина, в принципі, стає об'єктом транскордонного моніторингу, а також вона згоди на це своєї не давала. Її можуть там обмежити в використанні її грошей, висадити, конфіскувати її приватну власність, і чомусь про це мало хто на сьогоднішній день говорить. Оскільки фінансово-правова прив'язка також проводиться до коду, до банківських рахунків, до податкових зобов'язань, і, в принципі, людина самостійно не може відмовитися від цих реєстрів. І оскільки цей документ закордонний є для подорожей, для прогулянок по планеті, оскільки нібито вона має право вільного пересування, але разом з тим це вільне пересування дивним чином пов'язано з незаконним збором інформації про людину іншими державами, міждержавними реєстрами, а також іншими суб'єктами збору цих інформаційних даних. І тому нібито в нас всередині держави діє закон України про захист персональних даних, але цей закон не розповсюджується на територію інших держав, оскільки які ви фактично які ви перетинаєте кордон без демаркації кордонів, і таким чином ці всі дані ваші персональні розповсюджуються без вашої згоди на всю планету Україна, і ці дані персональні використовуються тими суб'єктами, іншими суб'єктами права, і мета використання цих персональних даних на сьогоднішній день є глобальна, фактично глобальне стеження за людиною на всій планеті Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.